До чого довелося пристосовуватися з неприємного?
Мені траплялись дуже грубі таксисти, які слухали російську музику, і коли я просила їх її переключити, мене просто крили матами. І це просто не одна <laughs> була ситуація, це було їх три таких. І мене крили матами, один навіть намагався на мене кидатися. І це було, я просто така: ого, ого. І здорові такі мужики, просто кнуряки такі сидять. І я думаю, якого біса, ну просто ви так себе поводите, коли в країні війна, і якби там в Києві війни не було, але війна вона повсюду. Ну, і по Києву регулярно прилітає.
Навіть під Києвом вона була.
Під Києвом вона була, скільки людей гине, ну просто постійно відбувається якась дупа, і люди досі можуть сидіти, слухати російську музику. Для них це максимально ок, і якийсь такий шансон, блатнячок. І коли їх вічливо просиш, і вони починають кидатися, орати там всякі, ну, дуже неприємні слова, ти дивишся на це і такий.
У вас не було в цей момент думки, що було б непогано, якби там поруч були ваші друзі з фронту, побратими? Ну, що з тим не можна нічого зробити. На війні все насправді простіше такі речі вирішуються.
На війні насправді люди набагато більш вічливі. <laughs> Тому що ти розумієш, що ти в одній лодці, ти розумієш, що ви робите спільну справу. Ну, звісно, трапляється всяке. Але я на війні не бачила ось такої поведінки. Ну, прям, щоб... Ну, трапляється всяке. Люди всі різні, але ось щоб настільки жесть. І я так дивлюсь, думаю, охо-хо, що ж ти маленький, мені здохну, просто <laughs> дуже неприємно. Від цього в мене був стрес, а так, щоб я щось там розочарувалася чи ні. Ні.